Якщо в темний час доби зустрічний автомобіль один раз мигнув дальнім світлом, значить, ви сліпите його. Слід перемкнути дальнє світло на ближнє. Або, може, у вас ксенон, а він просто про це не знає. Отакої. Якщо в денний час доби зустрічний блимнув вам дальнім світлом, це може значити, що попереду на шляху є перешкода у вигляді поліції або іншого характеру. Краще зменшити швидкість і бути більш уважним. Підморгнування обома поворотниками – це дякую. Буває, що далекобійники на складних ділянках доріг підказують про зручний момент для маневру обгону. Якщо вантажівка блимає лівим поворотником, це знак того, що обганяти небезпечно. Якщо правим поворотником поблимав, можна обганяти, якщо ви довіряєте далекобійникам. А автомобіль позаду вас блимає фарами, просить дати можливість обігнати. Якщо ж водій попереду кілька разів блимнув стопами, можливо, ви занадто наблизились та занадто скоротили дистанцію. А які ще сигнали ви використовуєте? Пишіть в коментарях.